Добрий день, шановні восьмикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Розгорніть ваші зошити, запишіть дату та тему сьогоднішнього уроку. Микола Гоголь «Сорочинський ярмарок. Біографічний нарис про письменника. Україна у творчості митця». На сьогоднішньому уроці ми з вами розвинемо навички аналізу літературного твору, зокрема, ознайомимося з основними етапами життя та творчості Миколи Васильовича Гоголя. Розкриємо вплив особистих переживань та оточення на формування світогляду письменника та його художнього стилю. Визначимо основні теми та ідеї повісті «Сорочинський ярмарок». Розкриємо значення України як джерела натхнення, тематики та образності у творчості Миколи Гоголя. Дослідимо роль фольклорних елементів у творі. Микола Васильович Гоголь – одна з найяскравіших та найзагадковіших постатей в історії не лише української, а й світової літератури. Микола Гоголь – видатний український письменник, драматург, критик, класик світової літератури. Його творчість охоплює широкий спектр жанрів і тем від сатиричних комедій до глибоких філософських роздумів. Життєвий шлях митця, сповнений злетів і падінь, пошуків і розчарувань, є невід'ємною частиною розуміння його творчості. Народився Гоголь у 1809 році та помер у 1852, залишивши по собі неоціненний літературний спадок. Його творчість вражає своєю глибиною, колоритністю та гостротою соціальної сатири. Однак, щоб краще зрозуміти його твори, необхідно зазирнути у його життя, дізнатися про ті життєві обставини, що сформували його як особистість та як письменника, як український фольклор, історія та традиції вплинули на Миколу Гоголя. Ми розглянемо, як він зображував українське козацтво, села, містечка та людські характери у своїх повістях та оповіданнях. Також ми дізнаємося, як сучасна Україна вшановує пам'ять видатного письменника та його внесок у культуру. Дитинство та родина. Микола Васильович Гоголь народився 20 березня за старим стилем або 1 квітня за новим стилем 1809 року в селі Великі Сорочинці Полтавської губернії. Нині це Миргородський район Полтавської області, у родині поміщиків.
Родина Гоголів належала до старовинного козацького роду. Батько Василь Опанасович Гоголь-Яновський був людиною освіченою, захоплювався театром і сам писав п'єси. Мати Марія Іванівна Косяровська відзначалась глибокою релігійністю та вплинула на духовний розвиток сина. Дитинство Гоголя пройшло в атмосфері української культури та народних традицій. Вплив театральних вистав батька та духовності матері відіграв важливу роль у формуванні його особистості та творчих уподобань. Юність Гоголя минала у мальовничій природі Полтавщини, українського фольклору, звичаїв та переказів. Ці враження лягли в основу багатьох його ранніх творів, зокрема збірки «Вечорів на хуторі біля Диканьки». У період з 1821 по 1828 рік Гоголь навчався у Ніжинській гімназії. Він брав участь у гімназійних виставах, де проявляв свої акторські та режисерські здібності. Виявляв також інтерес до літератури та історії. Саме тут розвинувся його сатиричний талант. Однак навчання давалось йому нелегко, особливо точні науки. Виховання в середовищі української культури заклало основи його світогляду та естетичних уподобань. Шкільні роки в Ніжинській гімназії вищих наук стали важливим етапом у формуванні його інтелектуальних та творчих здібностей. Саме тут проявився його інтерес до театру та літературної творчості, який згодом визначив його життєвий шлях. Початок літературної діяльності. Після закінчення гімназії Микола Гоголь вирушає до Санкт-Петербурга з мрією про державну службу та літературну славу. Приїзд до Петербурга став важливим етапом у житті Гоголя, де він намагався знайти себе та реалізувати свій творчий потенціал. Перше видання, поема «Ганс Кюхельгартен» 1829 року, не принесла йому очікуваного результату. Справжнє визнання прийшло до нього з виходом збірки «Вечори на хуторі біля Диканьки» 1831-1832 роки, яка зачарувала читачів своїм колоритним українським гумором та фольклорними мотивами.
У Петербурзі Гоголь змінює кілька місць служби. Водночас він активно знайомиться з літературним середовищем, який мав значний вплив на його творчість. Він швидко розчаровується в бюрократичній системі, проте саме в цей період до нього прийшла літературна слава завдяки новим повістям, таким як «Ніс» та «Шинель». Він продовжував захоплюватися українською тематикою та фольклором, які знайшли відображення у його творчості. У цей період з'являються такі твори, як «Невський проспект», «Портрет», «Записки божевільного». Ці твори засвідчують перехід Гоголя до більш реалістичного, соціально-критичного зображення дійсності. У них відображається життя петербурзьких чиновників, їхні дрібні інтереси та трагічна бездуховність. Розчарування російською дійсністю та прагнення до нових вражень спонукають Гоголя до тривалих подорожей Європою. Він відвідує Німеччину, Швейцарію, Францію та Італію. Особливим для нього став час перебування в Римі, де він відчув творче піднесення та працював над своїм головним твором – поемою в прозі «Мертві душі». Слід також згадати, що перед від'їздом за кордон була написана та поставлена п'єса «Ревізор», яка мала величезний успіх, резонанс та викрила корупцію та беззаконність чиновницького апарату в Російській імперії. Перший том «Мертвих душ» стає знаковим. Цікаво, що на написання цього твору мав великий вплив Данте Аліг'єрі зі своєю «Божественною комедією». Під час мандрів Гоголь переживає глибоку духовну кризу. Він намагається знайти відповіді на головні філософські та моральні питання. Після своїх мандр він повертається до Російської імперії. Його душевний стан залишається нестабільним. Релігійні настрої стають дедалі фанатичнішими. Мертві душі стають духовним злетом поета. Мертві душі – це сатиричне змальоване російське суспільство, в якому автор поєднав елементи подорожі, гумору і трагедії. Гоголь планував написати три частини поеми, але реалізував тільки першу. Незважаючи на це, «Мертві душі» стали одним із найважливіших творів світової літератури.
В останні роки свого життя його духовна криза посилилась. Він повернувся до релігійних цінностей, здійснив паломництво до Святої Землі. Душевні муки призвели до того, що він власноруч спалив рукопис другого тому «Мертвих душ», а згодом помер, залишивши по собі незавершений великий задум. Микола Васильович Гоголь помер 4 березня 1852 року в Москві. Обставини його смерті досі викликають дискусії серед дослідників. Творчий спадок Миколи Гоголя є надзвичайно цінним для української та світової літератури. Його найвідоміші твори, такі як «Ревізор», «Шинель», «Ніс» та «Мертві душі», мали значний вплив на розвиток літератури та драматургії. Гоголь майстерно поєднував у своїй творчості традиції та новаторство, створюючи неповторний художній світ. Серед його доробку одна поема, 20 повістей та 3 п'єси. Пам'ять про Миколу Гоголя живе в Україні та світі. Його ім'ям називають вулиці, площі, театри. У різних містах встановлено пам'ятники та відкрито музеї, присвячені його життю та творчості. З 2007 року в Україні щорічно проводиться міжнародний фестиваль «Гогольфест», присвячений творчості письменника. Фестиваль є платформою для сучасних митців, які надихаються гоголівськими ідеями та образами. Його твори й сьогодні залишаються актуальними, а його образи – вічними. Вплив українського фольклору на творчість Гоголя. Збірка «Вечори на хуторі біля Диканьки». Збірка була видана у 1831-1832 роках і стала першим значним успіхом Гоголя. Вона занурює читача у світ українських народних традицій, обрядів та вірувань. Ці колоритні історії, сповнені гумору та містики, відразу завоювали серця читачів. Гоголь майстерно використовував український фольклор, вплітаючи у свої твори понад 120 народних казок та легенд. Він не просто переказував їх, а й творчо переосмислював, надаючи їм нових відтінків та глибини. Відьми, русалки, чорти та інші міфологічні істоти населяють сторінки гоголівських творів, даючи їм особливого колориту та таємничості. Ці персонажі, взяті з української міфології, стають невід'ємною частиною художнього світу письменника. Український фольклор став невичерпним джерелом натхнення для молодого Гоголя, допоміг йому створити унікальний стиль та неповторний художній світ, який і сьогодні захоплює читачів.
Тарас Бульба як символ українського козацтва. Його образ увібрав у себе риси історичних постатей – гетьманів Наливайка та Сагайдачного. Ці герої – символ козацької мужності та відваги. Повість містить 14 епізодів бойових сцен, в яких запорізькі козаки демонструють свою силу, відвагу та військову майстерність. А опис степу в цій повісті – це справжній гімн українській природі, сповнений епічного розмаху та поетичної краси. Протягом 1835-1842 років Гоголь створив 8 редакцій повісті. Кожна з них відрізнялася від попередньої за змістом та стилем. Ці зміни свідчать про постійний творчий пошук та прагнення до ідеалу. Повість «Тарас Бульба» стала своєрідним гімном українському козацтву, символом його героїчної боротьби за свободу та незалежність. Цей твір сповнений патріотизму та любові до України і сьогодні залишається одним із найвідоміших та найшанованіших в українській літературі. Місця України у творах Гоголя. Диканька. Мальовниче село на Полтавщині, згадується в 9 різних творах Гоголя. Цей край з його неповторною природою та колоритними жителями став для письменника символом України. Полтавщина та Київщина – це основні локації гоголівських творів. Саме тут, серед мальовничих пейзажів та привітних людей, розгортаються події його повістей та оповідань. Гоголь також детально описує понад 25 українських сіл та містечок, відтворюючи їхній колорит, архітектуру та побут. Ці описи сповнені любові та уваги до деталей, дозволяють читачеві відчути дух української провінції. 43% текстів містять українські фразеологізми, що надають творам особливої виразності та колориту. Ці стійкі вирази, взяті з народної мови, роблять гоголівський стиль неповторним та самобутнім. Також він використовував 217 українських слів у своїх російськомовних текстах. Ці слова, як правило, позначають предмети побуту, одяг, їжу, звичаї та обряди українців. Гоголь майстерно трансформував українські прислів'я, надаючи їм літературні форми та вплітаючи їх у тканину своїх творів. Ці народні мудрості, переосмислені письменником, збагачують зміст та підсилюють емоційний вплив його творів. Українська мова стала для Гоголя не лише засобом зображення української дійсності, а й джерелом натхнення, яке допомогло йому створити унікальний стиль та неповторний художній світ.
У гоголівських творах зустрічаються 12 типових персонажів, зокрема козак, дяк, сотник та інші представники українського суспільства. Кожен з цих персонажів має свої унікальні риси характеру та соціальний статус. Специфічними рисами характеру гоголівських персонажів були гумор, козацька гордість, волелюбність та щирість. Також зустрічалися і архетипічні жіночі образи, зокрема матері, наречені та відьми. Кожен з цих образів символізує певні аспекти української жіночої душі – любов, вірність, красу та містичну силу. Гоголь створив цілу галерею образів українців, відтворивши їхні унікальні риси характеру, соціальний статус та духовний світ. Ці образи, сповнені любові та поваги до українського народу, стали невід'ємною частиною української літературної традиції. Як висновок, Україна була джерелом натхнення для Гоголя. Близько 80% ранніх творів Гоголя пов'язані з Україною, що свідчить про глибокий вплив рідного краю на формування його таланту та світогляду. Гоголь зробив значний внесок у формування української літературної традиції, збагативши її новими темами, образами та стилістичними засобами. Його творчість стала зразком для багатьох українських письменників, які продовжували розвивати гоголівські ідеї та мотиви. Творчість Гоголя і сьогодні викликає жвавий інтерес в Україні, спонукаючи до нових інтерпретацій та прочитань. Сорочинський ярмарок. Огляд твору. Сюжет. Сорочинський ярмарок є частиною циклу «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» і розповідає про події, що відбуваються на ярмарку в селі Сорочинці. Гоголь майстерно змальовує яскраві картини сільського життя, відтворює атмосферу ярмарку з його галасом, розвагами та строкатим натовпом. Серед головних героїв твору – Солопій Черевик, його жінка Хівря, дочка Параска та Грицько, що був закоханий у Параску. Кожен з них має свій характер, свої прагнення та вади. Їхні історії переплітаються, створюючи захоплюючий сюжет, сповнений комічних ситуацій та несподіваних поворотів. Головною темою твору є змалювання колоритного ярмарку. Ми розглянемо детальний опис торговців, товарів, народних розваг та звичаїв, які роблять Сорочинський ярмарок унікальним явищем української культури. Особливу увагу приділено етнографічній цінності твору, його здатність відтворювати українські традиції та звичаї, які передаються з покоління в покоління.
Основна ідея твору – оптимістичне сприйняття життя та віра в щасливе майбутнє. Перемога кохання Параски та Грицька над перешкодами є втіленням цієї ідеї. Сорочинський ярмарок – це гімн коханню, щирості та народної мудрості, які здатні подолати будь-які негаразди та зробити життя кращим. Проблематика. Соціальні конфлікти та людські вади. У творі порушуються важливі соціальні та моральні проблеми, такі як злидні, обман, шахрайство на ярмарку, жадібність, заздрість та лицемірство. Ми розглянемо, як ці проблеми впливають на життя персонажів та загальну атмосферу твору. Особливу увагу приділимо конфлікту поколінь, протистоянню молодих і старих, їх різним поглядам на життя та цінності. Сорочинський ярмарок – це не лише розважальний твір, але й своєрідне дослідження людської природи. А тепер я пропоную вам перевірити свої знання за допомогою вправи «Чи знаю я?». Дайте відповіді на запитання. Перше запитання. Хто є автором твору «Сорочинський ярмарок»? А. Іван Котляревський, Б. Микола Гоголь, В. Тарас Шевченко, Г. Григорій Квітка Основ'яненко. Друге запитання. У якому циклі повістей надруковано Сорочинський ярмарок? А. Вечори на хуторі біля Диканьки, Б. Миргород, В. Петербурзькі повісті, Г. Мертві душі. Третє запитання. Де народився Микола Васильович Гоголь? А. У Києві, Б. У Полтаві, В. У селі Великі Сорочинці на Полтавщині, Г. У Харкові. Четверте запитання. Який перший збірник приніс письменнику славу? А. Миргород, Б. Вечори на хуторі біля Диканьки, В. Мертві душі, Г. Арабески. П'яте запитання. Скільки частин планував написати Гоголь у «Мертвих душах»? А. Одну, Б. Три, В. 5, Г. 7.
А тепер перевірте свої знання. Правильні відповіді ви можете побачити на екрані. Домашнє завдання. Прочитати або перечитати повість Миколи Гоголя «Сорочинський ярмарок». Підготувати письмову відповідь на одне з наступних запитань на вибір. Перше. Яке значення має образ ярмарку для розкриття характерів персонажів? Друге. Які фольклорні мотиви ви помітили у творі? Яка їхня роль? За бажанням намалювати ілюстрацію до одного з епізодів повісті або підготувати усне повідомлення про народні звичаї, описані у творі. Дякую вам за участь у роботі. До побачення!